В ефірі Першого західного інформаційна програма «Очі». Доброго вечора. Вісім ракет та шістдесят два ударних дрони цієї ночі випустили росіяни в бік України. Ворожі камікадзе, за даними повітряних сил Зе Ес У, збивали у небі над десятьма областями. Через стрімке збільшення кількості заброньованих від мобілізації проведуть аудит критичних підприємств. Якщо підприємство виявиться некритичним для держави, то бронювання переглянуть. Верховна Рада проголосувала за історичне збільшення податків, а у Генштабі відзвітували про чергову успішну операцію на території Росії. Про ці та інші події більше розповімо у нашому традиційному огляді. Майже три десятки пошкоджених будинків, декілька з них зруйновані повністю. Такими є наслідки ранкового російського обстрілу одного з районів Запоріжжя. Обласний центр ворожа авіація атакувала приблизно о шостій годині ранку. Є поранені цивільні, серед яких дитина. Вибухи сьогодні розбудили і мешканців Кривого Рогу. Це місто на Дніпропетровщині атакували російські дрони. Пошкоджена житлова п'ятиповерхівка. Двоє постраждалих. Ще сімох людей рятувальники витягли з понівеченого будинку. Все частіше цілями росіян стають і цивільні судна у портах Одещини. Напередодні ввечері ворог влучив у цивільний контейнеровоз під прапором Панами. Внаслідок атаки загинуло восьмеро людей, одинадцятеро зазнали поранень. Всі постраждалі – українці. Сили оборони України уразили аеродром Ханська у Краснодарському краї Ерефії, повідомили у Генштабі Зе Ес У. Під час атаки на летовищі, розташованому за чотириста п'ятдесят кілометрів від лінії фронту, перебувало понад півсотні російських бойових і тренувальних літаків та гелікоптерів. Прилетіло цієї ночі і по складу шахедів поблизу міста Ейськ, це теж Краснодарщина. За інформацією розвідки, там зберігалося приблизно чотириста ударних дронів московитів. Служба безпеки України затримала агента Ер Еф, який мобілізувався до Зе Ес У, щоб коригувати удари окупантів по українській армії. Зрадником виявився тридцятирічний житель Одеси, який планував навести вогонь по своєму ж підрозділу. Також правоохоронці затримали ще п'ятьох людей, які підпалювали авто сил оборони. Як стверджують в Ес Бе У, двох людей затримали на Київщині, трьох в Одесі. Верховна Рада ухвалила закон про підвищення податків, який вже назвали історичним. Головні зміни стосуються підвищення військового збору для тих, хто його вже платив, а також запровадження такого для ФОПів. За розрахунками уряду, ці податкові зміни мають принести в бюджет додаткові п'ятдесят вісім мільярдів гривень вже цього року, а наступного – сто тридцять сім.
Президент Володимир Зеленський сьогодні прибув до Великої Британії, де представив деталі плану перемоги України у війні прем'єру країни Кіру Стармеру. Лідери домовилися опрацювати план разом із союзниками, насамперед усе, що стосується військового посилення України. Також у Лондоні президент зустрівся із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, наголосивши, що для України важливо отримати запрошення на вступ до альянсу. Опісля український президент вирушив до Франції, де у Єлисейському палаці зустрівся з Еммануелем Макроном. А наостанок момент порятунку котиків з-під завалів зруйнованого будинку у Запоріжжі. Росіяни влучили по оселі авіабомбою. Чоловік та жінка дивом врятувалися. Поліцейські дістали їх через вікно у вцілілій кімнаті. Від злочину окупантів постраждали й домашні улюбленці – троє котиків, один з яких загинув. Постраждалих тварин поліцейські відвезли до ветклініки. Нові деталі розслідування у справі навчально-реабілітаційного центру на Львівщині. Один із вихованців закладу заробляв гроші у сфері ритуальних послуг. Про це повідомив омбудсман Дмитро Лубінець. Нагадаю, що заклад опікується сиротами, дітьми з особливими освітніми потребами та неповнолітніми, позбавленими батьківського піклування.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що вихованці навчально-реабілітаційного центру на Львівщині зазнавали психологічного тиску, насильства, погроз, а отже потребують довготривалого супроводу психолога або наставника. Окрім цього, омбудсман заявив про педагогічну занедбаність приблизно половини вихованців закладу.
Один із вихованців закладу зазначив, що він підпрацьовує у сфері ритуальних послуг, а саме копає могили, підготовлює тіла померлих до поховання, відспівує їх, що в такому віці може спричинити важкі психологічні наслідки, та свідчить про ознаки експлуатації дитячої праці.
Заступник начальника Львівської О В А Олександр Кулепін повідомив, що в центрі вже працює нова тимчасова директорка, зазначивши, що вона є професіоналом в цій сфері.
Ми провели вивчення потреб дітей, і їм буде забезпечено належні умови виховання та навчання в інших закладах області відповідно до їх освітніх потреб.
Додам, що, за словами Олександра Кулепіна, зважаючи на велику кількість інформації, що дискредитує педагогічний колектив навчально-реабілітаційного центру, ставлять під сумнів можливість подальшого функціонування цієї освітньої установи. Мафи з проспекту Чорновола поки не демонтовуватимуть. Це результат зустрічі міської влади та підприємців. Нагадаю, нещодавно у Львівській міській раді затвердили концепцію проєкту облаштування пішохідного бульвару на проспекті В'ячеслава Чорновола. Згідно з ним, на місці кіосків мала бути відпочинкова зона. Власники мафів цим рішенням були незадоволені і тому сьогодні пікетували біля стін магістрату.
Бульвар – це зло, ні свавіллю місцевої влади та не змушуйте забудовника витрачати гроші на бруківку замість зе ес у. Плакати з такими надписами принесли до стін Львівської міської ради майже п'ятдесят підприємців, які організували свій бізнес на проспекті Чорновола.
Маємо намір все-таки добитися, щоб під час війни нас не демонтовували, щоб люди працювали, люди платять податки.
Є орендодавці, є орендарі, є їхні працівники. Якщо всіх разом взяти, це близько ста п'ятдесяти працівників.
Оскільки зараз весь малий бізнес, він на виживанні, ми, ми ледве даємо собі раду, то ми просимо дати нам можливість допрацювати до кінця воєнного стану.
Підприємців почули та запросили на зустріч.
Ми сьогодні там поспілкувалися з підприємцями, ми домовилися зробити робочу групу. Ми сказали, що ніхто не буде проводити якихось демонтажів, поки ця робоча група не е, закінчить свою роботу. Ніхто не планує робити е, пішохідний бульвар за, е, за бюджетні гроші. Якщо там щось і буде робитися, то за кошти підприємців.
За словами посадовця, у межах території, яку планують облаштувати, зараз є майже п'ятдесят тимчасових споруд.
Цей бульвар таки буде, чи він буде зараз, чи він буде більш ймовірно вже після закінчення воєнного стану, але він буде, бо такий є запит від громади. А тимчасові споруди, вони тому і тимчасові, що вони мають якийсь початок свого існування і, і завершення.
А що ж думають львів'яни, які живуть на проспекті Чорновола та прилеглих вулицях?
Завжди там велодоріжки і простір все добре, але треба подумати і про тих продавців, що тут, і надати їм якесь місце, щоб вони могли торгувати. Тобто моя позиція така.
Вважаю, що зараз будувати вулиці і велодоріжки не на часі. Зараз треба З С У допомагати і якнайбільше.
Я хоча тут купляю на базарчику і часто відвідую, але загалом мені здається, що це не дуже так привабливо для міста, особливо для проспекту Чорновола, або відведення цього в конкретне місце, так як от тут розташований базарчик, ну або все зробити цивілізовано, не хаотично. Ну я загалом за те, щоб швидше забрати, щоб була більше широка вулиця для прогулянок. Не буду тут купляти, буду в іншому місці купляти.
Згідно з концепцією, пішохідний бульвар планують створити від кільця на перехресті з вулицею Липинського до вулиці Варшавської. У цій зоні завдовжки більше кілометра планують облаштувати пішохідні алеї, додати озеленення, громадські простори, дитячі та спортивні майданчики з дотриманням вимог доступності. До споруд, розташованих на проспекті Чорновола, обіцяють облаштувати спеціальні входи. Вікторія Палайда, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
У дощ, підсвічуючи ліхтариком та підставляючи подушку під коліна. Так більше місяця волонтери з села Йосипівка на Золочівщині плели маскувальні сітки для наших військових. Тому що увесь цей час їх не впускали у приміщення Народного дому. Причина – одна завідувачка звільнилася, а інша ще не призначили. Результат цієї історії – кількість несплетених маскувальних сіток. Але чому ж не можна було домовитись чи бодай запропонувати волонтерам перейти в інше приміщення, з'ясовувала Анастасія Стецик.
Йосипівські павучки – так себе називають волонтери з села Йосипівка. Вони плетуть маскувальні сітки. Створили вже майже три сотні захисних панно. Так допомагають військовим вже більше року. Працювали у приміщенні сільського народного дому. Однак у вересні-жовтні плели прямісінько на дорозі біля того ж народного дому. Все тому, що він зачинений.
В серпні трапилася така історія, що наша колишня завідувач тим народним домом вирішила працювати в іншому місці. Нам, ну, це було ну, несподівано, бо сьогодні нам сказали, а завтра треба було кудись з тими сітками перебиратися.
Тож, оскільки завідувача не було, працювати там більше не могли. Довелось забрати все обладнання.
В цей час дуже терміново потрібна була сітка хлопцям-штурмовикам, саме вчасно її відправити. Ну, нам не вдалося відправити тої сітки, бо ну, так вийшло, що ми її доплели, але, на жаль, вже було пізно.
То де плести? Це запитання повисло в повітрі. А поки стукали в усі можливі двері, працювали просто на вулиці.
Вересень був теплий місяць, то нам було добре, було гарно, сонячно, діти коло нас бігали. Ну, аж жовтень вже пішов такий холода, то вже нам погано, дощ падає, неможливо плести на дощі.
Щоб двері народного дому відчинили, треба обрати нову завідувачку. Ця процедура тривала більше місяця, і за цей час всередину нікого з волонтерів не впустили. Коли наша знімальна група приїхала до Йосипівки, у мешканки села Олени Семенюк вже був ключ. Її обіцяли призначити на посаду завідувачки. Однак офіційний наказ видали лише дев'ятого жовтня. Натомість у той день, третього жовтня, що робити з ним, люди ще не знали.
Сьогодні мені дали ключ бузьку від клубу, але ми, думаю, що не можемо зайти, тому що ніякого наказу не було, що можна відкривати, ніякої передачі офіційної не було. Я рахую, що ми не можемо ще зайти до клубу.
Щоб дізнатись, що робити, мешканці телефонували до старости. Спершу вона відповіла, однак коли почула, що з волонтерами журналісти, спілкуватись відмовилась і пообіцяла віддзвонити. Однак обіцянки не дотримала і трубку більше не брала.
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
А у народний дім так і не зайшли. Доплітали маскувальну сітку під дощем, у сутінках та підставивши подушку під ноги. Однак, попри все це, о дев'ятнадцятій вже довелося розійтись, бо ж геть темно.
Люди йдуть, роблять, а нині наші діти гинуть. І їм тої сітки треба, як, як, як здоров'я. І їм не дати плести.
Мешканці ж бідкаються та лише рахують, наскільки більше сіток вони могли б виготовити.
Ми так в загальному плетемо по дві, дві з половиною, півтора, залежить від розміру. В той час, якби що клуб зараз закритий, ми б вже спекли більш, сплели більше десяти сіток.
Через кілька днів нам таки вдалося зв'язатись з старостою Марією Кіндратів телефоном. Ось що вона нам відповіла.
Я пропонувала їм біля школи. Я, там є велика територія. В школі е, поки що тут тепло. Потім пропонувала їм біля, скажіть мені, біля бібліотеки чи бібліотеці. Ні, їм не підходило. Їм підходила дорога.
Волонтерки ж пояснюють, у бібліотеці всі не поміщались. До того ж, там ще й проблеми з електромережею. Додам, що сьогодні ж нам стало відомо про те, що йосипівські павучки вже відчинили двері Народного дому, адже Олена Семенюк офіційно почала виконувати обов'язки завідувачки. Тепер волонтери нарешті знову зможуть працювати на повну силу. Анастасія Стецик, Олег Гасюк, програма «Очі».
Сьогодні на території психіатричної лікарні лунала музика. Тут пригощали смаколиками та навіть навчали в'язати. Це Кульпарків фест. Його провели в межах Всесвітнього дня психічного здоров'я.
Кульпарків фест влаштували ще й для того, щоб показати львів'янам, що психіатрична лікарня – це не закрита зона. Тож на фестивалі, окрім пацієнтів лікарні, їхні родичі, друзі, знайомі, а також всі охочі. Вони вже роблять світлини біля тематичної фотозони. Сама ж програма фесту насичена, каже директор лікарні Богдан Чечотка.
Сьогодні заплановано багато різних локацій, тобто є сквер, в якому триває концерт, є наш центр реабілітації, в якому будуть різноманітні майстер-класи, будуть розмальовувати пацієнти разом з бажаючими печиво. Військові будуть за донат пригощати ковбасками, іншими м'ясними виробами. Ну, ці, ці хлопці, які в нас лікуються.
Ще тут можна оглянути арт-виставку, всі картини на ній написані пацієнтами лікарні, а також спробувати навчитись в'язати.
Такі розочки. Це робота пацієнтів.
А родзинка центру – контактний зоопарк, де можна погладити тварин.
Тихе полювання – одна з найбільш очікуваних розваг осені. І цими вихідними для поціновувачів лисичок та опеньок, рижиків та парасольок і, звісно ж, білих організовують грибний фестиваль.
Фестиваль проведуть в національному парку Сколівські Бескиди. Бойківську зустріч грибників організують в неділю тринадцятого жовтня в місті Сколе. У програмі будуть конкурси в номінаціях «Найбільший білий гриб», «Королівський красень», «Вродливий боровик» та «Найкращий мисливець тихого полювання». Останнього визначатимуть за кількістю знайдених білих грибів. Окрім того, на заході проведуть лекторій про види та значення грибів. Буде частування справжньою бойківською юшкою з білих грибів та смажениками на бляті. Початок заходу о чотирнадцятій нуль нуль.
Бронза чемпіонату світу з футзалу історична, бо перша для українських командних видів на рівні світових першостей, а також дебютна і для чоловічої футзальної збірної. Остання команда боролась за медалі чемпіонату світу ще тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Вписали своє ім'я в історію українського футзалу і представники львівського клубу «Енергія», гравець Михайло Зварич і головний тренер Валерій Легчанов. На одному з тренувань команди з ними поспілкувалась Алла Васьковська.
Команда вітає бронзових призерів чемпіонату світу. Живим коридором ідуть Валерій Легчанов та Михайло Зварич. Після ліричного відступу тренування продовжується.
На м'ячах чотири, по ширині два.
Головний тренер «Енергії» Валерій Легчанов після повернення зі світової першості в Узбекистані не втомлений. Навіть навпаки, про медаль, яку зараз тримає в руках, мріяв ще коли був гравцем. дві тисячі восьмого він виступав за збірну на чемпіонаті світу. Тоді українцям не вдалося поборотись за медалі.
Напевно, це та здійснена мрія, яка не вдалася мені в ролі гравця. Пишаюсь збірною. Нашому Д Н К, так би мовити. Чим тяжче, тим краще. І ми довели, що ми спроможні досягати в любих, в любих ситуаціях максимального результату.
Українська збірна вийшла у плей-офф чемпіонату світу з другого місця в групі. Далі були виснажливі матчі проти Нідерландів і Венесуели. А у півфіналі синьо-жовтим протистояв один з фаворитів турніру – збірна Бразилії.
Для мене найкращий матч, якби це парадоксально не звучало, це з бразильцями, тому що ну, я свого часу на їхньому фоні зрозумів, що це таке. Відчувалась навіть їхня зверхність, що вони розуміють, все рівно вони нас обіграють. Цього разу я цього не відчув, і як, так як вони раділи після матчу, як вони роз-, раділи в підтрибунному приміщенні, в роздягальні, значить вони зрозуміли, що ми десь недалеко вже від них.
Поступившись два три у рівному матчі бразильцям, за бронзу синьо-жовті боролись з Францією. Першими забили і пішли на перерву. Решту шість м'ячів реалізували вже у другому таймі, де лік голам розпочав Михайло Зварич. Це перший в його кар'єрі чемпіонат світу.
Перша мета – це перемога команди, принести користь команді. А вже на другий план забиті м'ячі, так, це дуже приємно, що ну, там, за третє місце забиваєш.
Коли, ну, ціниться цей гол, коли команда перемагає, коли ти забиваєш, команда перемогла, і це дуже круто.
сім один і довгоочікувана бронза вже на шиях гравців збірної України. Після перемог на турнірах футзалісти завжди співають в автобусі дорогою в готель.
А ми тую червону калину підіймемо.
Зарядившись емоціями, гравці розпочнуть сезон у своїх клубах. Вже в суботу «Енергія» зіграє в першому турі екстраліги на виїзді проти рівненського «Кардиналу». Алла Васьковська, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Це останній матеріал на сьогодні. Програма «Очі» в ефір повернеться вже завтра о двадцятій зі свіжими новинами від нашої інформаційної служби. Сьогодні ж всім нам бажаю безтривожної ночі. Все буде Україна!